Другого року царя Дарія, першого дня шостого місяця, надійшло через пророка Агея до Заровавела, сина Шалтієла, правителя Юдеї, і до Ісуса, сина Йоцадака, первосвященника, таке слово Господнє. Так говорить Господь сил. Цей народ каже. Не настав ще час відбудувати дім Господній. І надійшло через Пророка Агея таке слово Господнє. То це вам сидіти час у ваших вигідних домах, тоді як дім цей лежить у руїнах. Оце ж так каже Господь сил. Розважте добре путі ваші. Ви сіяли багато, але зібрали мало, їсте, але не до наситу. п'єте та не впиваєтесь, вдягаєтесь, та вам не тепло, і заробітчанин заробляє в гаманець дірявий. Так говорить Господь сил. Розважте добре путі ваші. Ідіть у гори. Приносьте дерево і будуйте дім, він буде мені до вподоби, і я звеличений буду, каже Господь. Ви сподівалися багато, а вийшло мало. Коли ж ви принеслите додому, я його розвіяв. Чому? каже слово Господа, сил. Тому що дім мій лежить у руїнах. А ви хапаєтеся кожен до свого дому? Тому небо затримало росу над вами, і земля затримала врожай свій. Я поклав засуху на землю і на гори, на хліб, на молоде вино, на олію і на все, що земля родить, на людину і на скотину і на всяку працю рук. Тоді Заровавел, син Шалтієла, та Ісус, син Йосадака, первосвященник, і весь останок народу послухалися голосу Господа Бога Свого і слів пророка Агея, тому що його послав Господь, Бог їхній, і народ злякався Господа. І сказав Агей, Господній посол. Згідно з дорученням Господнім до народу, Я з вами каже слово Господнє. І збудив Господь дух Зоровавела, сина Шалтієла, правителя Юдеї та дух Ісуса, сина Йосадака, первосвященника і дух усього останку народу, і вони пішли і узялися до роботи в домі Господа сил. Бога свого 24-го дня 6-го місяця 2-го року царя Дарія. 7-го місяця, 21-го дня, надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. Скажи зоровавелові, синові Шалтієла, правительві Юдеї та Ісусові, синові Йосадака, первосвященникові. І останкові народу. Хто зостав між вами, що бачив дім цей у першій його славі? Яким ви його бачите тепер? Чи не здається він, наче ніщо в очах ваших? Та ти, Зорова Веле, кріпися, каже слово Господнє. Кріпись і ти, Ісусе, Сину Єсадака. Первосвященнику, «Кріпись У увесь НАРОДЕ краю, каже слово Господнє. До праці, я бо з вами, каже слово Господа сил. Союз, що я був заключив з вами, як ви виходили з Єгипту, і дух мій пробуває між вами, тож не бійтесь. Бо так каже Господь сил, ще трохи. І я потрясу небом і землею, морем і сушею. Я потрясу всіма народами і прийдуть скарби всіх народів, і я сповню дім цей славою, каже Господь сил. Мені належить срібло, мені належить золото, каже слово Господа сил. Слава цього останнього дому. Буде більше, ніж першого, каже Господь сил, і я цьому місцю дам мир, каже слово Господа сил. 24-го дня 9-го місяця 2-го року Дарія надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. Так говорить Господь сил. Спитай у священників про закон, Якби хтось ніс у полі одежі посвячене м'ясо і з полою до хліба, чи до вина, чи до олії, чи до якої-небудь їжі, чи воно освятиться. Священники у відповідь сказали Ні. Тоді Агей спитав. А якби хтось нечистий через дотик до трупа, доторкнувся цього всього, чи воно стане нечистим? Священники у відповідь сказали: Стане нечистим. І відповів Агей і мовив: Отак воно із цим народом, отак воно з цим людом передо мною. Каже слово Господнє, отак воно з ділами рук їхніх і з тим, що вони там приносять у жертву воно нечисте. Тепер розважте, прошу, добре у вашім серці, віднині і надалі. Коли іще не було покладено каменя на камені в Господнім храмі, за весь той час прийде, бувало, хтось докупи. Де мало б бути двадцять мірок зерна, а в ній десять. Прийде до купи, щоб зачерпнути п'ять десяток, а в ній двадцять. Карав я вас іржею, жовтяком і градом, побив усю працю рук ваших, та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Розважте, прошу. Добре у вашім серці віднині і надалі, від 24-го дня, дев'ятого місяця, від дня, коли закладено храм Господній, розважте Чи є зерно ще у коморі, та й виноград, смоква, гранатина і маслина теж не вродили. Від цього ж дня я поблагословлю вас. І надійшло слово Господнє до Агея вдруге 24-го дня місяця. Скажи так до Заровавела, правителя юдеї: Я потрясу небом і землею, і переверну царські престоли і знищу силу царств народів, я перекину колісниці та й тих, що на них їздять, коні з верхівцями. Попадають Кожний від меча свого товариша. Того дня каже слово Господа сил: Я візьму тебе, Зорвавеле, сину Шалтієла, слуго мій, каже слово Господнє. І ти будеш у мене, немов печатний перстень, бо я вибрав собі тебе. Каже. Слово Господа сил.